Ух ти, заходьте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Зелен зеленіють верби, силу слова предків древніх омивають ріки перли, на шляху немає тернів. Зелен зеленіють верби, силу слова предків древніх омивають ріки перли, на шляху немає тернів. Світ на твоїх плечах, дикий вогонь в очах.
Я колядник хоч куди. В мене гарні чобітки, маю теплий кожушок та порожній ще мішок. Ось я вам заколядую, слів для вас не пошкодую. Ну а ви ж мені на свято накриваєте стіл багато. Шмат ковбаски, сиру трішки, можна яблука і горішки. Тортик фраський солоденький, ще й цукерочок дві жменьки.
Я ж бажаю всій родині дні веселі, теплі, мирні. Хай Господь дарує радо вам сім'ю Тойоту Прадо. А щоб завжди бути в парі, побажаю вам Феррарі.
О, ну, а чому мені
Замок в Австрії та Римі, де басейнів аж 4.
Ну ладно.
А до смачного слівця побажаю шмат сальця.
Дякую.
Діамантів вам бажаю і мішечок наставляю.
Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка бачте ні, вчила я її 3 дні. Я прийшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом Святим Христовим.
І нехай усі здорові у родині вашій будуть, мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали. Рік новий, наступне свято, у дива я вірю свято, а тому не зволікайте і бажання загадайте. В новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
Три свічки горить, три гостки сидить, перший гостенько, ясне соненько, другий гостенько, то місяченько, славен єси наш милий Боже, третій гостенько, дрібний дощенько, а сонце Ой, як я зійду, то я зогрію небо і землю. Славен єси, наш милий Боже, на небеси. На небеси.
Коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік. Щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили. І щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні на свято ваші щоб здорові всі були.
Гнулися столи,
Христос народився!
Ой, як же було із прежде віка, ой, дай Бог.
Корабель тоне у снах, KAZKA знову на вустах пливе, де мало сліз. На свята ми на святі забуваємо чутки, ніщо не спинить нас.
Все навколо як кіно, я побачила його, коли була мала. Пісня лине неземна, на моїх руках дива, окрилена любов.